Тому перше, з чого я починаю свій звіт, це допомога ЗСУ. Дніпро залишається в цьому абсолютним лідером серед всіх українських міст. Ви можете прочитати про це в численних аналітичних статтях та рейтингах. Та головне, це відчувають наші військові. Бо щотижня вони забирають великі партії техніки та оснащення вартістю в десятки мільйонів гривень кожна. Загалом це майже 2000 дронів різних моделей, серед них і FPV-безпілотники від розробників з Дніпра за програмою, яка ухвалила та фінансує міська мерія. Близько 830 вантажівок та пікапів, які придбані за кошт територіальної громади або за сприянням міської мерії. Сюди входять і 80 карет швидкої, які влітку Дніпро віддав військовим та деокупованим територіям. І ми продовжуємо готувати нові партії машин. Усе це більше, ніж передала будь-яка інша громада, навіть столиця, чи якесь з державних відомств, навіть із захмарними бюджетами. Просто подумайте про це. Та крім того, Дніпро надав бійцям майже 250 тепловізорів, десятки антидронових рушниць та техніки радіозв'язку, понад 200 комплектів нічних водіїв та монокулярів, майже півсотні зенітних прожекторів для ППО, більше півтисячі камер відеоспостереження, а загалом місто придбало для армійців ще 14 тисяч одиниць всілякої комп'ютерної техніки. Все, що наші військові замовляли, від ноутбуків до планшетів, а також акумуляторів і IP-телефонів. А ще це десятки тисяч літрів пального, сотні комплектів гуми, генератори, амуніція, запчастини, інструменти та багато іншого. Дніпро вже витратив на війну мільярди гривень. І незважаючи на те, що держава забрала у міст військове ПДФО, ми будемо допомагати далі, стільки, скільки це буде потрібно. На наступний рік в бюджеті закладено майже мільярд гривень. Ця сума буде зростати, бо на допомогу ЗСУ підуть також кошти після щоквартального підрахунку надприбутків міського бюджету. Так само Дніпро продовжить лікувати поранених, допомагати їм повертатися до нормального життя. На міській лікарні в цьому припадає найбільше навантаження. Досвід Дніпра у доказовій реабілітації нині є одним з кращих в Україні. Це підтверджує і уповноважена президента, про це говорять у профільних міністерствах. Цим захоплюються іноземні посли та дипломати, що системно відвідують місто. У нас працює оновлений реабілітаційний центр. В ньому є найсучасніше обладнання, є багатопрофільна команда лікарів. Від початку повномасштабного вторгнення тут вже допомогли майже 2,5 тисячам людей, військовим та цивільним.
Це цінний результат. Тут, у нашому мирному місті, наші медики готові до всього. Зараз ми посилюємо і тактичну медицину. Фахівці навчального центру на базі комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра» вже отримали міжнародну сертифікацію, аби проводити підготовки за кращими світовими стандартами. Дніпро вкладає в це кошти і робитиме і надалі, щоб забезпечити армію необхідним на полі бою та створювати всі умови для відновлення наших захисників, аби вони мали змогу жити своє життя, як зараз живемо його ми, завдяки їхнім зусиллям.